Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Про що я хотів поговорити? Трошки про зовнішню політику. От у нас сьогодні е, е, прийшло дві інформації з Вашингтона. Ну, перше, що США дуже ображені на Європу, що європейці готують же ж на найближчі роки аж вісімсот мільярдів на е, розробку і закупівлю озброєння, там, складування її, тобто, щоб бути готовими вдруг що до війни. І тут Штати, а ми, а як же ж ми, ми теж хочемо там поставляти вам зброю за ваші гроші. Європа каже, ні-ні-ні. А все чому? Тому що <laughs> Трамп, ну, Трамп суперпереговорщик, <laughs> ми ж розуміємо, суперпереговорщик. Він же ж за два тижні перед цим сказав, а ми, якщо е, наша зброя десь є на території Європи, ми ще подумаємо, дозволять нею користуватися чи не дозволять. А, так а якого ми в лешого будемо купувати у тебе зброю, щоб потім казати, е, Дональд Фредович, тут русські наступають, можна ми по ним жахнем? А Трамп, ну я подумаю, там, зайдіть на недельки, да, там, типу, або буде там ще щось. Так нафіг ви нужні? Ну, в общем, Трамп, як завжди, <laughs> самий умілий переговорщик в мірі. От, е, ну і дуже порадувало, що Європа тут якраз, та ні, ми дамо заробити своїм військовим компаніям, у нас он там е, військова е, машина е, вісімдесят років простояла там е, на холостому ходу, е, тільки в Німеччині вони можуть, е, як вони сказали, вони зараз уже, е, зараз випускають тридцять тисяч снарядів на місяць, десь до середини року будуть сімдесят тисяч, а умовно за двадцять п'ятий рік вони готові вже випустити сімсот тисяч снарядів. Ну, непогано, да? А потім будуть випускати, вийдуть на е, мощності там один і три, півтора мільйона вже в двадцять шостому році. Тобто е, снарядного голоду в українських е, Збройних силах не буде. І окейушки. Добре. Е, да, і ще що прилетіло, що Трамп знову готує е, новий план тиску на Росію і Україну. Стоп, ну на Росію сто порцій, ми тільки раді будемо. А чому тиснуть на Україну? Україна і так погодилась з усіма базовими позиціями Сполучених Штатів. Вийшли з Курської області. Е, ну, стиснули плечима, е, сказали, жаль, але, власне, погоджуємося, що нас не беруть у НАТО. Тобто готові На заморозку конфлікту без гарантій п'ятої статті НАТО. І е, третє, е, ну, фактично погодились на те, що Путін залишає за собою всі території, які він станом на зараз окупував. Тобто вони де юре залишаються в складі України, і ми, і вся Європа, весь цивілізований світ буде замальовувати їх у кольори України. Але де-факто здійснювати там владу буде окупаційна влада, клятий Кремль. От. І типа, а що ще тиснути? От що ти хочеш з нас ще витиснути? А, угоду про корисні копалини, ну, я вчора говорив, що там, типа, ну, хай би Зеленський підписував, ми можемо її обжалувати, вона все одно, ну, по-перше, що її не ратифікує парламент, ні нинішній, ні тим більше той, який буде в майбутньому. Е, там треба багато змін там, в податковий, бюджетний кодекс, та you're welcome. Зараз Зеленський може підписати і сказати, ну, Трамп, ну, що ти ще хочеш потиснути, що ще треба? Е, сто отжиманий, там, не знаю, Кніксен, там, чи щоб кожного ранку Зеленський чи кожного вечора свій відосик починав там, типа, з, зі слів «О, Трамп найвеличніший лідер сучасності». Що ви ще хочете? Тисніть на Росію, стопорцять. Ви на, почали нарешті розуміти, що <laughs> то щось з Путіним не так, то Путін е, вас вижимає, да? От, е, а Путін навпаки тисне на Трампа, щоб той тис на Європу, тому що на, по великому рахунку путіну потрібно лише одне – зняття санкцій тепер. Санкцій і е, технічних, е, економічних, і гуманітарних санкцій. От. Е, що робить е, ще е, Трамп? Так само він робить зараз, як Зеленський, він тисне на свою опозицію. От Зеленський е, е, почав з того, що ігнорував опозицію, типа, вас, вас тут нет. От, ігнорував ЗМІ. Те саме робить Трамп, ігнорує е, громадянське суспільство і ЗМІ. Але, на відміну від України, е, в Сполучених Штатах велику роль відіграють на формування суспільної думки університети. Ну, такі величини, як Єль, Гарвард, е, Берклі. Ну, власне, ну, всі університети в Сполучених Штатах, не тільки Ліга Плюща, ну, це величина. І що починає Трамп? Починає позбавляти їх бюджетного фінансування, щоб зробити їх тихими, щоб заткнути їм голоси. Ну, прям по лекалам Володимира Олександровича. Я б якби зустрів Трампа, сказав, ти не найвеличніший лідер сучасності, ти повторюшка, ти повторюєш за Зеленським, а власне ви обоє повторюєте за Путіним. Як Путін поступово закручував гайки на Росіюшки, і ліберальна в дев'яностих роках Росія перетворилась на фашистську країну фактично за тридцять років. За двадцять п'ять. От двадцять п'ять Путін при владі, от за двадцять п'ять років Путін з ліберальної Росії зробив фашистську, в буквальному сенсі.
Ну, оце десь так. Е, і що ж, як відреагували українці? Тепер про українців вже ж треба поговорити, тому що наші земляки, е, ну, дуже великі молодці. Е, коли Трамп прийшов до влади, тобто, е, е, вірні, не прийшов до влади, тільки його обрали, е, було у нас е, на межі листопада і грудня е, було е, якби опитування, як українці оці-, оцінюють, що там Трамп прийде, ну і у нас же ж було там Трамп прийде, порядок наведе, всі там, типа, от, він же ж, ну, наївні завжди ж вірять в наївне щось, да, там, типа, як ото Зеленський казав, договориться посерединке, вчителям по чотири тисячі доларів зарплати, там, увидеть мир в глазах Путіна, ну, просто наївним щось навіять, то, що наївні хочуть оце почути, да, і, і я хочу, але я ж не наївний, да, так от, багато наївних, що Трамп прийде, порядок наведе, соцдослідження, порівняння. От в грудні п'ятдесят чотири відсотки українців вважали, що Трамп прийде, зараз все буде хорошо, все, Трамп порішає все. Це ж виборці ж Зеленського, ж ми розуміємо, да? І тільки двадцять один відсоток казали, ні-ні-ні, <laughs> що то не то. Там. От, е, ну і двадцять п'ять відсотків соу-соу, ну не знали, як визначитися, хто знає, там, чи зробить щось Трамп, чи не зробить. Я твердо був на перекон-, переконаний, я був серед оцих двадцяти одного відсотка, які переконані були, що це біда для Америки і для всього світу. Але, але навіть я не думав, що це до такої степені, що він наскільки сумасшедший. Але окей, що ж ви думаєте, в грудні п'ятдесят чотири на двадцять один, а вже зараз, в березні, от в кінці березня, дев'ятнадцять тільки кажуть, що Трамп прийде, порядок наведе, а вже сімдесят три відсотки недовольні. Це я до чого хочу сказати. Ви бачите, як з грудня по березень за чотири місяці як качнулась громадська думка. І вона у нас качається от в тому числі по довірі, недовірі до Зеленського. Воно от е, в січні двадцять другого двадцять чотири відсотки довіряють Зеленському, більше п'ятдесяти нет. Потім там Україна стоїть, ну щось наївні подумали, що це заслуга Зеленського і кинулись довіряти. Потім опять не довіряють. Зараз він показав середній палець Трампу і опять рівень довіри з п'ятдесяти двох до шістдесяти восьми виріс. І там типа, і в офісі президента може потирають ручки. Я вас умоляю. От ви ж бачите, українці як. Та за три-чотири місяці можуть качнутися абсолютно в іншу сторону. Абсолютно в іншу. Тобто рівень довіри до політичних е, діячів взагалі мало що значить. Мало що значить. От. І, і знову ж там, типу, ну давайте порівняємо. Да, до Зеленського рівень е, довіри шістдесят вісім відсотків, а до Залужного сімдесят вісім.
А ще недавно був там вісімдесят два. Е, от, так що Володимиру Олександровичу буде дуже надскладно все-таки цю довіру зберегти, тим більше, коли ми будемо, коли закінчиться заморозкою гаряча фаза війни, і ми будемо розказувати, і союзники допоможуть, у кого там з його е, цих міністрів, офісних чудіщ цих, е, скільки там нерухомості з'явилося під час війни, скільки в криптогаманцях у них там десятки, десятки сотні мільйонів доларів от, у криптовалюті. І ми це все побачимо і подивимося на довіру до Зеленського. Але я вам, вас дуже прошу, друзі, довіряйте е, один одному, довіряйте патріотам, довіряйте один одному в сім'ях, друзям, е, так як довіряють в Зе Се У побратими один одному. Довіряйте мені. Е, принаймні, я намагаюсь доносити об'єктивну інформацію. Звичайно, люди не можуть бути повністю об'єктивними, я там недолюблюю Зеленського, але я завжди, завжди всю е, свою аналітику будую виключно на фактажі, на тому, що є реальне, а не надумане і не навіяне. Що ж, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Хто підписався, лайкніть, закоментіть, щоб воно е, репостніть десь в соцмережах, щоб воно е, заходило більше і більше. Е, і хай українського патріотичного ютуба буде більше. І знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть. Росія не пройде, но пасаран.